Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 445, і завдання у нас наступне. Знайди значення виразу m-145, якщо m дорівнює 389 і m дорівнює 1002. І так, давайте запишемо розв'язання цієї вправи. І так, перше, давайте розглянемо випадок, коли m дорівнює 389. Запишемо. Якщо m дорівнює 389, то m мінус 145 буде дорівнювати. Давайте підставимо замість m 389 мінус 145 і зробимо віднімання в стовпчик. Ну, тут запишемо 389 мінус 145 буде дорівнювати. Так, 9 мінус 5 – 4, 8 мінус 4 – 4, 3 мінус 1 – 2. Тобто буде 244. Так, другий випадок, коли m дорівнює 1002. Давайте запишемо. Якщо m дорівнює 1002, то вираз m мінус 145 підставимо в цей вираз замість m 1002 мінус 145 і знайдемо цю різницю у стовпчик 1002 мінус 145 маємо. Від 2 5 відняти не можна, позичаємо одиницю старшого розряду. Це 10 плюс 2 – 12, мінус 5 буде 7. Тут від 0 4 відняти не можна, позичаємо одиницю старшого розряду, буде 10, але одиницю ми позичили 9. 9 мінус 4 буде 5. Від 0 одиницю відняти не можна, позичаємо одиницю із старшого розряду 10, але одиницю ми вже позичили 9. 9 мінус 1 буде 8. Тобто відповідь 857. Таким чином, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.